Мене звати Гільєр Рібейро. Я бразилець, військовослужбовець української армії. Я два роки воював у піхоті, був поранений у бою, і завдяки Богу та українській медицині я повернувся до роботи. Зараз я працюю оператором безпілотника у другому інтернаціональному легіоні оборони України. І хто дивиться це відео і відчуває у своєму серці, що ви повинні прийти на цю війну, щоб боротися. не вагайтеся, прислухайтеся до цього заклику. Ця війна не є політичною. Це війна добра проти зла, свободи проти тиранії. Це найважливіший момент нашого покоління. Не складайте руки, виходьте і боріться. Приєднуйтесь до Інтернаціонального легіону оборони України. Вам не потрібно володіти англійською чи будь-якою іншою мовою. Ти пройдеш військовий вишкіл, отримаєш навички роботи з найсучаснішою зброєю, яка зараз є на полі бою. Приходь та приєднуйся до Інтернаціонального легіону оборони України. Ми – сильна та згуртована родина. Слава Україні. слава!